Христос Воскрес! Доброго дня, шановні колеги, дорогі студенти, батьки наших студентів. Сьогодні Всесвітній день вишиванки, який у нас сьогодні співпадає з нашим днем народження. Наш навчальний заклад відзначає 61-шу річницю. За цей час ми здобули багато. У нас прекрасні діти, прекрасна молодь. І не дивлячись на те, що дуже є багато проблем, і, напевно, найболючішою є те, що іде війна. Багато наших випускників захищають нашу незалежну державу. Є багато і тих, які віддали своє життя, щоб ми могли спокійно, відносно спокійно, тому що морально для кожної людини це дуже важко, навчати наших студентів і, відповідно, виховувати в них дух патріотизму, гордості за нашу державу. Ми найкраща нація. Ми сильні, мужні і ми переможемо. Ми сьогодні запланували, відповідно, відслужити молебень за тих, хто загинув, за здоров'я наших викладачів, студентів, ветеранів, їх батьків, за мир у нашій державі. Ми будемо відзначати кращих студентів, які мають певні здобутки. І одним із запланованих наших заходів, які відбуваються в цей святковий наш тиждень, це є виставка, яка ось на фоні якої я спілкуюся з вами. Ми дякуємо долі, скажімо так, що до нас, в наш навчальний заклад, попала, звичайно, за таких трагічних обставин, але дуже талановита людина, викладач-методист Інна Юрівна, яка зуміла згуртувати біля себе наших талановитих дітей. Десь навіть ми і не підозрювали в тому, що в нас такі є митці, які на папері при допомозі фарби, кави можуть відобразити наш прекрасний край, природу, нашу націю. Інна Юрівна переїхала за вимушених обставин із Сєвєродонецька і зараз надіюся, що вона отримує підтримку від нас, тому що ми цінимо творчих працівників, ми всіх працівників цінимо.
І дуже вдячні їй за те, що вона створила такий молодіжний клуб. Прекрасні картини, в цьому ви самі можете переконатися. Я вітаю всіх із Днем коледжу. Я вітаю всіх з святом вишивки. Всесвітній день, вишивка українська – це є символ нашої нації, це є оберіг, який передається з покоління в покоління і підтверджує гордість того, що ми з вами є українці. Я думаю, що скоро війна закінчиться, і ми зможемо ще більше працювати, реалізовувати всі наші плани, які є у наших студентів, які є в наших викладачів. Хай буде мир! Слава Україні! Героям слава!
Добрий день! Сьогодні в Надвірнянському фаховому коледжі відкрилася виставка робіт студентів на тему за українськими мотивами. Тут ви можете побачити і українські пейзажі, які виконані технікою гуаш. Також можна побачити куклу-мотанку, яка виконана аквареллю, та декілька робіт в техніці кофі-арт. Я дуже хочу подякувати директору та адміністрації коледжу, що надала можливість талановитим студентам відкрити свої здібності в гуртку «Палітра» і що вони змогли показати те, що вони вміють, що вони вміють ще й малювати дуже гарно. Особливу подяку я хочу висловити таким студентам, як Катюк Марія та Остапюк Василь. Вони дуже так багато зробили для цієї виставки і надихали інших, щоб вони також приходили та малювали такі гарні роботи, як ви зараз тут бачите.